У сучасному світі роль бібліотек невпинно трансформується. Сьогодні це не лише сховища книг, а й активні учасники цифрових перетворень. Відділ створення та організації електронних ресурсів Одеської національної наукової бібліотеки – саме такий приклад. Його діяльність спрямована на створення, розвиток та наукову організацію електронних інформаційних ресурсів, що активно використовуються в освітній, науковій та культурній сферах. Серед головних завдань відділу – оцифрування рідкісних і цінних документів, формування електронної колекції та баз даних, участь у регіональних і міжнародних цифрових проектах. Особливе значення має повнотекстова краєзнавча база даних, створена Одеською національною науковою бібліотекою. Вона вже містить понад вісімсот шістдесят тисяч записів з публікацій одеських, українських та районних ЗМІ, об'єднаних в зручну пошукову систему. Щоквартально поповнюється електронна колекція книжковими раритетами. Відділ приймає участь у національному проєкті «Культура України» тощо. Фахівці відділу також надають методичну допомогу бібліотекам і науковим установам, консультують користувачів, допомагають у використанні електронних ресурсів і здійснюють платне оцифрування документів. Завдяки цій роботі бібліотека впевнено зберігає своє місце в інформаційному просторі, підвищує якість обслуговування і залишається важливим соціальним інститутом у цифрову епоху.